Не звільняється пам'ять, відлунює знову роками, і я зітхну, запалю обгорілу свічу. Помічаю не замки, твердині, не храми, скам'янілий чорнозем, потріскані стіни плачу. Піднялись, озиваються в десятиліттях, здалини, аж немов з кам'яної гори. Надійшли, придивляюсь, Вкраїна, ХХ століття, і не рік, а криваве клеймо 33.
Анастасія Максимівна Кучерук, жителька села Судачівка Чуднівського району Житомирської області. На світі весна, а над селом повисла чорна хмара. Діти не біжать, не граються, сидять на дорогах, дворах, ноги тонюсінькі складені калачиком, великий живіт між ними, голова велика, та немає на ній лиця, лишень зуби зверху. Сидить дитина і чуть гойдається, всім тілом, взад вперед, скільки сидить, стільки гойдається. І одна пісня звучить напівголосу: їсти, їсти, їсти. Ні від кого не вимагаючи, а так, у простір. Їсти, їсти, їсти.
У той час, як від голоду помирали мільйони українців, влада продовжувала вивозити зерно за кордон. Також в Україні на той час працювали на повну спиртзаводи, де переробляли зерно на горілку, яку давали на експорт.
Петро Оливка, 1921 року народження, СМТ Петропавлівка, Дніпропетровська область. Коли мені було 12 років, засудили мене маленького за колоски на 5 років. Моя мама із сестрою пухли і померли на моїх очах. Одне спасіння: миші наносили в нори запаси, обгорнули їх землею в купках, а ми вже зимою роздовблювали їх і забирали ці запаси.
Іван Приступній, 1916 рік народження. Село Єгорівка, Одеська область. Голод почався ще у 1932 році. Урожай був непоганий, але увесь намолочений хліб забрали під мітлу. В поле нікому було вийти. Люди мерли, як мухи. Удень вмирало до 20 душ. Не було кому ховати.
Письменник Олесь Гончар, 1918 рік народження. Щоденник від записів 23.08.1918. А мені згадався 1933. Тож такий був геноцид, півсухої вимореного голодом за одну весну. Сім'я Булата, коваля, де діти старші поїли молодших. А ті мої товариші-однокласники Киселі, що незрівнянні успіхи виявляли в математиці, сьогодні у школі були, а на завтра вже не прийшли, померли обоє. А торгасине Галешнівська біофабрика, окорки, відкриває на експорт. Ні, то довічний сталінський гріх, злочин, якому ніколи не буде прощення.
У результаті Голодомору 1932-1933 років за різними оцінками померло від 3 до 7 мільйонів осіб. Щохвилини Україна втрачала понад 17 своїх дітей, щогодини близько тисячі, а щотижня близько 25 тисяч. Також за даними слідства було визначено, що втрати українців у частині ненароджених становлять 6 мільйонів 122 тисячі осіб.
Липень 1932 рік. Влада ухвалила завідомо нереальні до виконання плани хлібозаготівель.
Серпень 1932 року було прийнято закон про 5 колосків, за яким засуджували навіть дітей, які збирали колоски пшениці на полі.
Листопад 1932 рік. Запроваджено натуральні штрафи, що означало вилучення всіх харчів у селян.
Листопад 1932 рік. В Україні запроваджується система голодних гетто, чорних дощок. Занесені на ці дві чорні дошки села, колгоспи та й майже цілі райони, що означало їхню повну ізоляцію, вилучення всього продовольства, заборонення ввезення продуктів та багато інших жорстоких репресій, що давало рівнозначення смертельному вироку їх жителям. Всього на ці дошки було занесено до третини сіл України.
Грудень 1932 рік. Було примусово вивезено із колгоспів усі фонди, в тому числі і насіннєві. Січень 1933 рік. Було заборонено виїжджати за межі України. Відповідно до директиви Сталіна та території УСРР і Кубані, в той час переважно заселені українцями, були оточені збройними загонами для блокування виїзду селян за хлібом. Таких заходів більше ніде і ніколи не застосовувалося в СРСР.
День пам'яті жертв Голодоморів запроваджено згідно з указом Президента України Леонідом Кучми номер 1310 98 від 26 листопада 1998 року як День пам'яті жертв Голодоморів, указом Кучми номер 1181 2000 від 31 жовтня 2000 року. Всюди посилювалася назва День пам'яті жертв Голодоморів та політичних репресій. Указом Кучми номер 797 2004 та від 15 липня 2004 року встановлювалася назва День пам'яті жертв Голодоморів та політичних репресій. Указом президента Віктора Ющенка номер 431 2007 від 21 травня 2007 називається День пам'яті жертв Голодоморів.
Бозю, що там у тебе в руці? Дай мені, Бозю, хоч соломинку, щоб не втонути в голодній ріці.
Бачиш, мій Бозю, я ще дитинка, тож підрости хоч би трохи бодай. Світу не бачив ще білого, Бозю, я пташенятко пробите в дорозі. Хоч би одненьку пір'їночку дай. Тато і мамо холодні й мерці. Бозю, зроби, щоб їсти не хотілось. Холодно, Бозю, сніг дуже білий. Бозю, що там у тебе в руці?
У результаті Голодомору 1932-1933 років за різними оцінками померло від 3 до 7 мільйонів осіб. Щохвилини Україна втрачала понад 17 своїх дітей, щогодини близько тисячі, а щотижня близько 25 тисяч. Також, за даними слідства, було встановлено, що частина ненароджених українців становить 6 мільйонів 122 тисячі осіб.